Друзі, вітаю! У цьому відео поговоримо з вами про цікаву і водночас складну тему – порівняння технологій очистки стічної води. На ринку України існує дві основні технології по очищенню стічних вод, включаючи системи з компресором та біофільтрами. Давайте розглянемо кожну з них та зрозуміємо їх відмінності, переваги і недоліки. Отож, почнемо знайомство з компресорними системами. В такому обладнанні найголовнішим елементом є компресор. Він постачає повітря, яке допомагає рости бактеріям та створювати в товщі води так званий активний мул. Завдяки ньому і розкладаються органічні забруднення. А через примусову подачу кисню процес очистки дуже активний, і компресор повинен працювати безперервно. В такій технології має бути обов'язково попереднє та вторинне відстоювання після процесу аерації. А щоб активний мул не виходив з системи, в кожній із секцій розміщуються аероліфти, які перекачують активний мул в попередню секцію та запобігають його вихід в дренаж. Також важливо знати, якісна очистка води після аеротенку, так називають системи з компресором, можлива за декількох умов: стабільного притоку забруднень, без зменшення або збільшення його кількості, відсутності великих залпових скидів та безперервного доступу до електроенергії. До речі, питання постійного доступу до електроенергії надважливе для аеротенків, тому що поломка компресора або відсутність електрики понад 3 години призводить до повної загибелі бактерій, їх загнивання і зупинки процесу очищення. Як наслідок, замулювання дренажного пристрою, неприємні запахи та повторне проведення пусконалагоджувальних робіт фахівцями. Тепер перейдемо до технології біофільтрації. Конструкційно таке обладнання складається з септичної ємності та біореактору. Спочатку розглянемо, що відбувається в септичній частині обладнання. Вона поділена на три секції. У першій камері грубі і нерозчинні речовини осідають на дно. Друга камера працює за принципом жировловлювача, який затримує на поверхні всі плаваючі забруднення і жири. Третя камера призначена для освітлення і відстоювання вже очищеної стічної води. Загальний об'єм септичної частини обладнання розрахований на двохдобове і більше знаходження стічної води в системі. При цьому залповий скид береться як 1/3 від потужності обладнання, тому така конструкція не боїться великих пікових навантажень. Після ретельної механічної очистки вода йде на біологічну доочистку. Для цього в обладнанні є циркуляційний насос, який піднімає освітлену воду в біологічний реактор. Насос працює не постійно, він має контролер та включається по заданій програмі.
В біореакторі знаходиться спеціальне завантаження, на якому формується біоплівка, комплекс мікроорганізмів, які в процесі життєдіяльності руйнують органічні забруднення. Важливо додати, що біоплівка утворюється за рахунок бактерій, що містяться в стоках, без потреби додавання біопорошків. Для життєдіяльності бактерій кисень потрапляє природним шляхом, без використання компресору. Досягається це завдяки природній вентиляції, утвореної між вентиляційним грибком біля дренажу й фановим вентиляційним стояком будинку. А відключення електроенергії на термін до 2 тижнів не шкодить обладнанню. За рахунок великого об'єму септика система працює як трьохсекційний відстійник і механічно очищує воду. А мікроорганізми за рахунок сприятливих умов в обладнанні не гинуть одразу, а впадають в сплячку і після відновлення подачі води з органічними речовинами починають споживати забруднення і очищувати стічну воду. Також хочеться пояснити особливості влаштування біореактору і пояснити важливість дотримання технологічних норм для технології біофільтрації. Найважливішим елементом біофільтра це є його завантаження. Саме від його характеристик залежить здатність бактерій закріпитись на його поверхні у вигляді біоплівки, повноцінно розвиватись та розкладати головне джерело забруднень – органічні речовини. Цей наповнювач має бути позбавлений критичних недоліків м'яких йоржових завантажень, сотових і волокнистих наповнювачів. Саме пластикове завантаження у вигляді пластикових шайб має здатність до самоочищення від залишків біоплівки, бо відмерлі бактерії можуть спричинити швидке замулювання наповнювача. На практиці це призводить до погіршення аерації, загнивання біоплівки і повної зупинки процесу очистки. Важливо розуміти, вибір між компресорними системами та обладнанням з біофільтрами повинен відштовхуватись від певних умов: обсягу стічних вод, стабільності скиду органічних забруднень, доступу до електроенергії та інше. А ми бажаємо, щоб ваш вибір був успішним і відповідав всім вашим вимогам.